Ця програма створена служінням завтрашній світ. Коли ви чуєте слово пророцтво, то в вашій голові виникає безліч думок. Навіть якщо ви серйозно ставитеся до пророцтв, а до біблійних пророцтв вам варто ставитися серйозно, вам може здаватися, що вони ніяк не пов'язані особисто з вами. Безумовно, пророцтва стосується серйозних тем національного, світового і навіть космічного масштабу. Але, по суті вони однаково є особистими. Біблія пророкує про віру народів світу. Але ці народи складаються з людей, з нас і з вами. А ті події, які мають відбутися плинуть вплинуть на людей. Пророцтва впливають на ваше життя, свідчать про часи, на які вам доведеться реагувати особисто. Це події, які вплинуть на ваше життя. Вони змусять вас зробити вибір і вжити заходів. Ви маєте знати, що чекає на вас попереду. Дивіться наш сьогоднішній випуск, у якому ми обговоримо 5 пророцтв про ваше майбутнє. Залишайтеся з нами. Сьогодні. Завтра СВІТ майбутнього. Ласкаво просимо на передачу Завтрашній світ. Як знають наші постійні глядачі, одна з головних тем нашої передачі біблійне пророцтво. На відміну від інших релігій та релігійних текстів, справжнє християнство та свята Біблія наповнені пророцтвами про майбутнє про долю народів та світу. Ісус Христос та апостоли навчали послідовників, кажучи їм про те, щоб вони пам'ятали про пророцтва. Хоч деякі з послідовників Христа і до того приділяли пророцтвам належну увагу. Ісус Христос викривав релігійних лідерів свого часу в тому, що вони жили в пророчому невіданні, просячи про знаки. він сказав їм ви з вечора кажете, буде погода, червоніє бо небо. А ранком сьогодні негода, червоніє, бо небо похмуре. Розпізнавати небесне обличчя, ви вмієте. Ознак часу ж не можете. Апостол Павло сказав віруючим сулунянам не гордуйте пророцтвами». Але коли ми чуємо слово пророцтво, то не думаємо про це як про щось, що вплине особисто на нас. Проте наближаються події, про які пророкували раніше. Вони відбуваються найближчим часом, і вони вплинуть на всіх нас особисто. Сьогодні ми порозмовляємо про п'ять пророцтв, які вплинуть на ваше майбутнє. Ми також порозмовляємо про те, що вам робити з усім цим. Ми також надамо вам можливість замовити одну з наших найпопулярніших брошур: об'явлення, розкриваючи таємницю. Ця брошура допоможе вам зрозуміти найбільш загадкову книгу Біблії. Вона розкриває вам пророцтва книги об'явлення. обов'язково стежте за інформацією на екрані, щоб замовити її Але подивімося на пророцтва, які незабаром вплинуть на вас та на вашу родину. Деякі плоди цих пророцтв відчутні вже зараз. по перше, біблія пророкує про час, коли люди в безпрецедентному масштабі відкинуть Бога. Апостол Павло докладно описує цей стан в другому до Тимофія 3, з першого вірша. же ти це, що останніми днями настануть тяжкі часи. Будуть бо люди тоді самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, богозневажники, батькам неслухняний, невдячні, непобожні. Нелюбовні, запеклі, осудливі, нестримливі, жорстокі, ненависники добра, зрадники, нахабні, бундючні, що більше люблять розкіші, аніж люблять Бога. Богозневажники? непобожні, запеклі, що більше люблять розкоші, аніж люблять Бога. Ми бачимо, що багато заголовків наших газет свідчать про це пророче віяння. Друге до Солунян 2, 3, каже про відступ або бунт проти Бога в світі, який має статися в останній час. Пророцтво свідчить про те, що всі божі закони будуть відкинуті заради задоволення та марнославства. Пророцтво в посланні до римлян, один словами Павла, засуджує греко-римську культуру. Наприклад, у 18-му вірші він каже: бо гнів Божий з'являється з неба на всяку безбожність і неправду людей, що правду гамують неправдою, тому що те, що можна знати про Бога, явне для них, бо їм Бог об'явив у підсумку, Бог показує на їхню дурість. Тому той видав їх Бог у пожадливостях їхніх сердець на нечистість, щоб вони самі знеславляли тіла свої, вони Божу правду замінили на неправду і честь віддавали, і служили створінню більш, а як творцеві, що благословенний навіки. Амінь. Хіба ви не бачите, як наш світ рухається у цьому напрямку? Будьте відверті! І подивіться на світ довкола. невже суперечка про дітей в утробі не розв'язана в Божому Слові? А як щодо тієї любові, яка має бути в матері до дітей? А як щодо людської логіки, яка замінює поняття заради самовизначення та самозадоволення? Чи міститься Боже Слово про чоловіка та жінку? А також питання статі в новому визначенні шлюбу? Чи людство поставило себе на місце судді, який вирішує, що добре, а що погано? Що визначає поняття шлюбу та сексуальних взаємин? Божий задум у створенні чи відкинення Бога заради еретичної свободи? Коли культура починає відкидати Бога творця з такою швидкістю та спрагою, як про це пророковано, то цього годі й не помітити. Вам доведеться прийняти непросте рішення пливти за течією чи встати за істину, зіткнутися з наслідками. час, коли вам доведеться вставати грудьми за істину, наближається. можете не сумніватися, те, що ми бачимо зараз, лише початок. Але такі події не повинні заскочити нас зненацька. Ми не зобов'язані покладатися на сумнівні аналізи ведучих новин або на упереджені думки авторів газетних статей. Біблія дає нам заголовки з завтрашнього дня вже сьогодні, і наша безплатна брошура, об'явлення, розкриваючи таємницю, допоможе вам розібратися в пророцтвах Ісуса Христа, які розкривають нам майбутнє. Хоч ця книга й може здаватися нам дивною, з безлічю символів та образів, ми можемо зрозуміти те, що Бог відкрив нам про прийдешні дні та роки. Ви можете зателефонувати нам просто зараз, щоб одержати свій примірник брошури, об'явлення, розкриваючи таємницю. Ви можете знайти її на нашому сайті за адресою, яку бачите на екрані, або зв'язатися з нашим регіональним представництвом. Ви можете одержати цю брошуру безплатно. Вам не потрібно платити або брати на себе якісь зобов'язання. Для того, щоб замовити її, заходьте на наш вебсайт за адресою, яку бачите на екрані. Заходьте на наш сайт або пишіть нам. E.C. N 8PG. Із цією пропозицією ви також одержите безплатну передплату на журнал Завтрашній світ, у якому є багато цікавих статей, які розкривають нові погляди на важливі питання сучасності. Журнал Завтрашній світ допоможе вам стежити за всіма тенденціями в світі довідуватися про біблійні пророцтва та вникати в суд життя. Завтрашній світ. Телефонуйте нам просто зараз. Ми знову вітаємо вас. Сьогодні ми розмовляємо про п'ять біблійних пророцтв, які вплинуть на ваше життя в майбутні дні. В першій частині ми розмовляли про перше пророцтво – відкидання Бога в безпрецедентних масштабах. Друге пророцтво може здаватися дивним у порівнянні з першим але цілком можливо, що вони пов'язані. Друге біблійне пророцтво, яке ми обговоримо, всесвітнє зростання потужного неправильного християнства. Біблія чітко каже, що в останній час люди знову звернуться до християнства. це стосується навіть таких світських країн, як більшість країн Європи. Ця релігія домінуватиме над усім світом, але вона буде неправильною в об'явленні 13 ми бачимо, як вона разом із своїм лже лідером чинить дива. І бачив я іншу звірину, що виходила з землі, і вона мала два роги, подібні ягнчим, та говорила, як змій, і чинить вона великі ознаки, так що й огонь зводить з неба додолу перед людьми. І зводить вона мешканців землі через ознаки, що їх дано їй чинити перед звіриною. Одне з об'явлень, які ви знайдете в нашій брошурі, твердить, що Біблія сама витлумачує свої пророчі символи. наприклад, Агнець нового заповіту, Ісус Христос, неправильний релігійний лідер, виглядатиме як послідовник Христа. його релігія буде схожа на християнство, але разом з тим він розмовлятиме як змій. Біблія використовує цей символ для позначення диявола сатани. Хоч вона й матиме ім'я Христа, буде схожа на християнство. Ця світова релігія проголошуватиме невидиму неправду та перекручені істини диявола сатани. Друге до 2, 9, каже про цього лжепророка, який чинить лжедива. А об'явлення 17 описує нам те, як ця всесвітня церква захопить політичну та смертельну військову владу, сильного світського уряду для того, щоб нав'язати свою волю всьому світу. Біблійні пророцтва з об'явлення Єзикіїля та інших книг Біблії кажуть про те, що на справжніх християн чекають переслідування та страждання коли ця релігійна сила керуватиме світом. На нас чекають страждання безпрецедентних масштабів Ми мало що пам'ятаємо про жахи Другої світової, Холокосту та наслідки правління червоних кмерів у Камбоджі. Ці спогади швидко стерлися з пам'яті західної цивілізації. Але Біблія каже, що такі часи ще не минули. та що на нас чекає ще гірше переслідування всесвітнього масштабу. Ці речі вплинуть на багатьох з вас. Багато хто вважає, що релігія це питання життя та смерті лише в таких місцях, як близький схід, де лютує ігіл, або в віддалених місцях землі, де й досі існують переслідування. Але друзі, попереду на нас чекає жахливе переслідування дійсних християн. Багато хто не розуміє, що воно відбудеться під вигуки тих, хто нібито діє в ім'я Христа. Що ви зробите, коли ваші переконання не лише стануть непопулярними, а й зможуть принести катування та страждання вам і вашій родині? Що ви зараз можете з цим поробити? Ми порозмовляємо про це в продовженні нашої передачі. А зараз я б хотів порозмовляти про ще одне біблійне пророцтво, яке вплине на нас із вами в найближчі роки: жахливі природні катастрофи та глобальні епідемії. Багато хто з нас пам'ятає жахливі кадри з Ефіопії під час великого голоду в цій країні, через який загинуло понад мільйон людей. Кілька мільйонів опинилися на межі смерті й ледь животіли в бідності. Сьогоднішні заголовки лякають нас вірусом еболи, який знищив тисячі людей в Африці. Світу довелося зібратися з силами, щоб стримати поширення цієї проблеми. Але Біблія нам чітко каже, що в майбутньому на нас чекають ще гірші проблеми. Якщо ви вважаєте, що це не може статися тут, ви помиляєтеся. Може. В об'явленні 6 ми читаємо про чотирьох добре відомих вершників апокаліпсиса на білому коні, на червоному, на воронному та на чалому. Наша безплатна брошура об'явлення, розкриваючи таємницю, розповідає про всіх чотирьох вершників. Хочу зауважити, що третій кінь, чорний кінь та його вершник символізують кліматичний голод, брак ключових життєвих ресурсів на землі. А четвертий кінь та його вершник символізують жахливі хвороби. В об'явленні 6, 8 Ми читаємо, що спільний удар, завданий вершниками, призведе до смерті чверті всього людства. Це мільярди чоловіків, жінок та дітей, що ви зможете зробити перед такими подіями? Перш ніж продовжити, я б хотів запропонувати вам безплатну брошуру за назвою Об'явлення, розкриваючи таємницю. Чи може хтось зрозуміти книгу об'явлення та те майбутнє, про яке в ній сказано? Наша безплатна брошура пояснить вам пророцтво найбільш загадкової книги Біблії, допоможе вам зрозуміти, що Ісус Христос казав світу про ті дні, за яких ми живемо, та про ті кліматичні катастрофи, які чекають на нас. Ви можете одержати її цілком безплатно. Ви можете зателефонувати, написати або зайти на наш сайт. Зробіть це просто зараз і замовте безплатний примірник брошури, об'явлення розкриваючи таємницю. Ви можете замовити цю брошуру цілком безплатно. Вам не потрібно платити або брати на себе зобов'язання. Заходьте на наш сайт, адресу якого ви бачите на екрані. Ми є в Фейсбуку, Твіттері та на Ютубі. Ми знову вітаємо вас. Ми обговорили кілька пророс, які чекають на нас, та які кардинальним чином змінять життя багатьох із тих, хто зараз мешкає на землі. Багатьох із вас, наших глядачів, у другій частині ми розглянули два пророцтва – глобальне зростання потужного лжехристиянства і жахливі природні катастрофи та глобальні епідемії. Розгляньмо четверте біблійне пророцтво. катастрофічне руйнування США, Великої Британії та англомовних країн. Не надто давно розмова про цілковите руйнування США найбільш економічно потужної та сильної країни здавалася безглуздою. Але будьмо відвертими. Розмови про це вже не здаються такими безглуздими, хоч би якою сильною була армія США, її вже не вважають непереможною багато країн намагаються відв'язатися від американської економіки, боячись того, що країна набрала багато боргів у розважально фінансовому хаосі. Те, що колись вважалося фінансовим колосом, який нав'язував свою волю кожному в світі, вже не виглядає таким, як з економічного погляду, та й з військового. Хоч багато хто й не знає про це, біблія у пророцтвах чітко каже про США. Біблія каже про США, Велику Британію, Канаду, Пар, Австралію та Нову Зеландію. Всі країни, населення яких походить від британців, вона також каже про сучасні країни Європи, ЄС, народи Азії, Африки, Іспаномовний Світ. Біблія — це книга, наповнена пророцтвами для наших днів. Вам потрібно лише знати, куди дивитися. Ви можете не лише одержати нашу безплатну брошуру, об'явлення розкриваючи таємницю, а й зайти на наш сайт, адресу якого ви бачите внизу екрану. Там ви знайдете не лише цю брошуру, а й безліч інших ресурсів та джерел інформації для вивчення. Всі ці ресурси ви можете безкоштовно отримати в друкованому вигляді. Коли розумієш, де знайти ці народи в писанні, то їхня доля змушує протверезитися. Подивіться на опис, даний в книзі «Левит». Це опис США Великої Британії та решти країн, які пережили неймовірні благословіння. Бог каже і вчиню міста ваші руїною, і поспустошую ваші святині, і не прийму ваших пахощів любих. І спустошую я край той, і будуть дивуватися з того ваші вороги, що мешкають у ньому. А вас порозпорошую поміж народів і вийму за вами меча, і стане край ваш спустошенням, а міста ваші будуть руїною. зрозумійте, що мені неприємно вимовляти ці речі. я сам народився в Америці і люблю свою країну. Я не хочу, щоб її мешканці страждали. Я не хочу, щоб країна занепала, але це наближається. Чому все це має відбутися? Бог чітко каже про це. Сьогодні він каже нащадкам британців те, що колись сказав про давньому Ізраїлю, повторені закону, 32. забуваєш ти скелю, яка породила тебе, і забуваєш ти Бога, що тебе народив. все це чекає на нас через гріх народу та непокору Богові небес і якщо мешканці США, Великої Британії та решти англомовних країн не покаються в своєму гріху, в найближчі роки на них чекає руйнування. Ви можете бути впевнені в цьому так само, як і в тому, що завтра зійде сонце, і руйнування цих країн плине на весь світ. То що ми можемо з цим поробити? Що ви можете з цим поробити? Що я можу з цим поробити? Останнє пророцтво, яке ми сьогодні обговоримо, прямо пов'язане з цим питанням. Але для того, щоб знати, як реагувати, потрібно знати, чого очікувати ви маєте знати подробиці Забагато проповідників та християн ігнорують біблійне пророцтво так, немов вони соромляться їх, інші ж упадають в іншу крайність, зосереджуються на пророцтвах, але витлумачують їх за допомогою своїх уявлень. Відхиляючи від істини себе та своїх слухачів у безплатній брошурі об'явлення, розкриваючи таємницю, яку ми надсилаємо сьогодні, ми не просимо вас повірити нам у те, що ми кажемо про цю загадкову книгу Біблії. Ми даємо шанс усім нашим глядачам самим перевірити, що ця книга каже про майбутні події. З Цією безплатною брошурою ви зможете розгорнути свою Біблію, перевірити те, що ми кажемо, щоб самим зрозуміти, що Ісус Христос каже про ваше майбутнє та майбутнє світу. Брошурі Дається сім ключів до розуміння книги «Об'явлення». В ній сказано про те, як Біблія описує останні дві тисячі років історії церкви а також майбутній відступ та неймовірне переслідування. Ця брошура дозволить вам зрозуміти значення відомих чотирьох вершників апокаліпсиса а також звірини з об'явлення. Вона також розповість вам істину про піднесення, яке безліч християн розуміють неправильно. В Цій брошурі також є чудова таблиця, яка пояснить вам організацію та планування подій останнього часу. від великої скорботи до господнього дня й далі. Все це ви побачите разом з місцями письма, які кажуть про ці події. Просто зараз візьміть слухавку й замовте свій примірник брошури, об'явлення розкриваючи таємницю. Ви також можете замовити цю брошуру на нашому сайті за адресою, яку бачите на екрані, або одержати її через наше регіональне представництво. Ви можете одержати цю брошуру безплатно. Вам не потрібно платити або брати на себе якісь зобов'язання для того, щоб замовити її, заходьте на наш веб-сайт за адресою, яку бачите на екрані. Заходьте на наш сайт або пишіть нам. Із цією пропозицією ви також одержите безплатну передплату на журнал Завтрашній світ, у якому є багато цікавих статей, які розкривають нові погляди на важливі питання сучасності. Журнал Завтрашній світ допоможе вам стежити за всіма тенденціями в світі, довідуватися про біблійні пророцтва та вникати в суд життя. Завтрашній світ, телефонуйте нам просто зараз. Ми знову вітаємо вас сьогодні. Ми обговорили чотири пророцтва, які в найближчі роки особисто торкнуться більшості наших глядачів. Ми запропонували вам безплатну брошуру, яка має допомогти вам самим зрозуміти подробиці біблійних пророцтв, на кшталт цього я сподіваюся, що ви відвідаєте наш веб-сайт за адресою, яку бачите на екрані, щоб подивитися інший матеріал. Але залишається останнє запитання: що нам робити з усім цим? Якщо ми знаємо, що ці події наближаються, то що ж нам робити? Відповідь на це запитання прямо пов'язана з останнім пророцтвом, яке ми сьогодні обговоримо. П'яте пророцтво справжня Євангелія Божого царства буде проповідана всьому світу. Ми бачимо, що Ісус пророкував про це в Матвія 24,14. і проповідана буде ця Євангелія царства по цілому світові на свідоцтво народам усім. і тоді прийде кінець Так, Перед початком останніх часів буде тіло віруючих, які братимуть участь у найбільшій з можливих робіт. Своїм прикладом, підтримкою та молитвою вони поширюватимуть Євангелію, справжню Євангелію майбутнього Божого царства миру, як ніколи раніше. І що він обіцяє тим, хто готовий присвятити себе тому, щоб пройти крізь двері, які він відчиняє, хто готовий пройти труднощі, випробування та насмішки пройти переслідування і взяти участь у проповіді Божого царства миру. В об'явленні 3.10 він описує вам церкву останніх часів. А що ти зберіг слово терпіння мого, то й я тебе збережу від години випробування, що має прийти на весь всесвіт, щоб випробувати мешканців землі так. Ісус Христос обіцяє захист тим, хто житиме в останній час і працюватиме з ним над виконанням пророцтва з Матвія 24,14. Для тих, хто це робитиме, майбутні часи не будуть часом страху. Бачачи їхнє наближення, ми наповнюватимемося миром та надією, про яку Ісус Христос каже в Луки 21, 28. Коли ж стане збуватися це, то випростуйтесь і підніміть свої голови, бо зближається ваше визволення. Ці часи наближаються, ці пророцтва вплинуть на багатьох з тих, хто дивиться сьогоднішній випуск. Але бачачи наближення цих подій, чи варто нам наповнюватися страхом та жахом чи надією, яка підіймає голову? Любі глядачі, відповідь на це запитання залежить від вас. Сподіваюся, ви замовите сьогоднішню безплатну брошуру. Яка пояснює книгу об'явлення в усіх подробицях? Ми також запрошуємо вас приєднатися до нас наступного тижня або в інтернеті. Річард Еймс, Джеральд Уестон та я і надалі ділитимемося з вами вченням Ісуса Христа, надією майбутнього Божого Царства, захопливими пророцтвами останнього часу та їхнім значенням. Побачимося наступного тижня о цій самій порі. Щоб подивитися інші випуски або замовити безплатну літературу, заходьте на наш веб-сайт, адресу якого ви бачите на екрані. Ми є в Фейсбуку та Твіттері. Ця програма була створена церквою живого Бога.